Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо, як завжди, на важливу і цікаву тему. Що подарувати дайверу? Починаємо з коштовних подарунків. І потім все нижче і нижче. Я накидаю вам декілька варіантів. Це не є 100%, але дуже-дуже буде близько і буду пояснювати, чому. Щось можна дарувати, а щось не можна дарувати. Маски, наприклад, дарувати не рекомендую, тому що маска – це така індивідуальна штука. Гідрокостюм, в принципі, можна, але якщо ви точно знаєте розмір. Те ж саме стосується і перчаточок, бот, всяких носочків, регланів, поверхніх курток, шоломів і все таке інше. Починаємо з коштовних. Найкращий подарунок, як завжди, це підводний комп'ютер. Новий підводний комп'ютер для будь-якого дайвера, особливо якщо це нова, новенька моделька, буде дуже-дуже сподобається, кльово, всі люблять коштовні подарунки, дайвери не виключення, комп'ютер завжди кльова річ. Якщо б в мене було їх багато, мені надарували, я б був би дуже задоволений. Потім, отакий спареєр, резервний дихательний апарат. Мало в кого з дайверів вони є, але це дійсно дуже-дуже така важлива і потрібна річ, тому що інколи вона може навіть врятувати життя. Резервний дихальний апарат. Тільки спареєр, ніякі китайські не даруйте. Отак. Потім, що? Ну, звісно ж, новенький регулятор. Це завжди кльово, дуже приємно. Якщо ви такий Scuba Pro 25 A700 подаруєте, дайвер буде задоволений. Найвибагливіший. А якщо що, беріть там титановий чи карбоновий, точно не промахнетеся. Новий регулятор – це завжди кльово, дайвери люблять регулятори, особливо коли їх багато, а їх багато, як і підводних комп'ютерів, не буває. Потім, що? Ліхтарик. Теж, в принципі, відношу його до коштовних подарунків, тому що підводні фонарі, ну, коштують не дешево. Він повинен гарно світити і бути на акумуляторі. Зараз всі вибирають акумуляторні ліхтарі, тому що, в принципі, їх можна підзарядити, і ємності акумулятора вистачає дуже надовго. Отакий Scuba Pro 850 або 1000 буде кльовим подарунком. Давайте далі по менш коштовним таким подаруночкам. Це може бути ніж.
Вище вже згадані перчаточки або боти. Не дуже, але все ж таки може бути. Може бути. Буйок декомпресійний. Теж варіант. Але якщо ви вже повністю заплуталися і ось ніяк не можете визначити, що подарувати дайверу, на допомогу прийде магазин Batiskaf. В нашому магазині є от такі подарункові сертифікати. Оп, тут все прописано, на яку суму подарунковий сертифікат від магазину Batiskaf. Обираєте суму, на яку ви хочете подарувати. Купуєте в нас сертифікат, даруєте його дайверу, він приходить з цим сертифікатом до нас у магазин і вибирає собі на цю суму все, що йому потрібно. Ну, приблизно ось так. Мабуть, на цьому все. Кому цікаво більше, хто може ще деякі варіанти може запропонувати, пишіть в коментарях. Кому цікаво більше, приходьте всі в наш магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.